Маємо для вас нове надходження. Це в нас Mazda C X дев'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. Ось такий білий перламутр. Автівочка в бездоганнішому як технічному, так і візуальному стані. Були мінімальні пошкодження по Америці. У автівочки фарбовано лише задній бампер, повний привід, два і п'ять двигун на безключовому доступі, капітанське сидіння. До речі, автівочка в нас семимісна, безключовий доступ, камера триста шістдесят, повний електропакет, також утримання в полосі, дистронік, пелюстки для перемикання передач, великий монітор мультимедіа, також підігрів сидінь як задніх, так і передніх, підігрів керма, багатозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач з вибором режиму руху, управління мультимедією, є проекційний дисплей, також преміальна музика Bose, темна стеля, люк, пам'ять сидінь. Автівочка дуже-дуже жирна. Тому хто шукає собі класний свіженький кросовер з класною комплектацією і не за всі гроші світу, то чекаємо на вас, місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.